Так, діти, на минулому уроці ми з вами почали говорити про рослини. Так, ми говорили, що в залежності від висоти ми, е, і в залежності від стовбура ми розподіляємо рослини на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Але, діти, окрім ось цих різновидів, да, у нас на планеті Земля є рослини, які майже ростуть всюди. І під землею, і під водою, і у лісах, і у горах, і на берегах річок. Тобто різноманітність їх є дуже велика. І ось саме про різноманітність, які ж у нас бувають взагалі рослини, ми сьогодні будемо говорити. Але спочатку хвилинка спостережень. Нагадайте мені, яка зараз у нас пора року, діти?
Осінь.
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 І ще за календарем у нас, звичайно, осінь. Е, якщо вже випав перший сніг, так, це не значить, що вже прийшла зима. Ні. На календарі в нас двадцять друге листопада. Ми з вами розмежовуємо пору року не по природнім явищам, да, а по календарю. По календарю у нас іще поки що осінь і місяць
Листопад.
листопад. Так, і сьогодні у нас яке число?
Двадцять два.
Двадцять друге.
двадцять друге.
Двадцять друге.
Вірно. Подивіться, будь ласка, у віконце і скажіть, який у вас стан неба? Яке небо?
Сніг падає.
Ні. Ну як це сніг падає? Сніг падає – це опади, а небо яке? Небо може бути ясне, хмарне і похмуре.
Ясне.
У мене
Ясне небо.
Хмарне.
похмуре.
А в кого там, Майя, в тебе небо ясне і йде сніг?
Хмарне. Так.
А як таке можливо? Ну, має бути ж десь хмара, з якої йде сніг, правда?
Ну, може, то в
Не може бути небо ясним, взагалі блакитним і йти якісь опади.
мене так і було.
Ні, опади мають бути з певної хмари. Значить, небо хмарне, да? Десь та й та хмара є, правда? З якої сиплеться сніжок. Добре. Опади. А ось тепер опади. Або дощ, або сніг, або гроза. Ну, гроза, звичайно, взимку і пізньої осені не буває. Так, ну і температура повітря, яка у вас, діти?
Сніг.
У мене ось лише три градуса.
А я не знаю свою температуру.
У нас два мінуса.
Два з мінусом, да?
Так.
Уже мороз. Добре. Знайди на малюнку кущ, поясни свій вибір. Перша рослина, друга чи третя є кущем, діти?
Третя.
Чому?
Тому що у неї багато невеликих стовбурів, невисока і не така міцна.
Стовбурів.
Правильно. Головною ознакою куща є багато стебел, і стебла є дерев'янисті. Вони не такі міцні, як стовбур, але й не такі м'які і гнучкі, як трав'яниста рослина. Добре, де тут дерево? Де на цьому малюнку дерево?
Перший малюнок.
Перший малюнок.
Перший малюнок.
А що це за дерево?
Береза.
Береза, звичайно.
Бере.
Доведіть мені, що це дерево.
Тому що у неї є один великий міцний стовбур
Тут, тут один міцний стовбур.
Один міцний,
і багато маленьких гілочок.
один міцний дерев'янистий стовбур. Все, більш мені нічого казати не треба. Знайдіть на малюнку трав'янисту рослину.
Третій малюнок.
Так, це квіточки, да?
Третій малюнок.
Чому?
Тому що
Тому що тут зображені квіти, а у них стовбур дуже м'який та й гнучкий.
У квітів ми не можемо назвати, що це стовбур. Це стебло, воно гнучке, соковите, м'яке, так, і його легко зламати.
Ну, даже, ну так, степ.
Так, вірно. А тепер я пропоную вам відгадати загадку. В неї гарні, пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ну, колюча красуня, звичайно, це ялинка.
ялинка,
З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують.
Ялина. Дуб.
Дуб, молодець, молодець, Льоша.
Дуб. От дуб сразу понятно. Якщо жолудь, то сразу понятно, що це дуб.
Діти, що спільного в цих двох рослин?
У них є один міцний стовбур.
Значить, це що?
Дерева.
Дерева.
дерева та
А що в них відмінного? Стоп, Льоша мовчить. Кароліна, що відмінного у дуба і ялинки?
Листя і стовп.
Так, у дуба листя, а у ялинки що?
Хвоїнки.
Голочки, хвоїнки. Молодці, добре. В залежності від виду листків, дерева і кущі бувають листяні та хвойні. Діти, коли на деревах або кущах листочки, то це листяні дерева. Повторіть, будь ласка, листяні. Да?
Листяні.
Тобто саме слово лист нам говорить, що це рослина листяна. Але якщо на дереві або кущі є голочки, вони називаються хвоїнки. Хвоїнки. Тоді і рослини називають хвойні.
Воїнки. Воїни. Є так, є такі ліси.
Хвойні. Ви чули таку назву хвоя? Чули таке хвоя?
Ні.
Що таке хвоя?
Так.
Це оцей специфічний такий запах, який мають саме ось ці хвойні дерева. Він, він такий терпкий, а, такий смолянистий, терпкий запах. Ось коли ялинку ви заносите в будинок, да, ось на Новий рік, якщо живу використовуєте, так? І ось коли вона в теплі розправляється, да, вона починає пахнути дуже приємно. Оце запах хвої.
Юлія Олександрівна, є такі ліси, є листяний ліс, а є хвойний.
Так, да, Льоша. Угу. Абсолютно вірно. В листяному ростуть дерева, на яких листочки, в хвойних деревах, в хвойних лісах ростуть дерева з голочками.
Листяні ні. Ялиночки.
Так, але ось на нашій території, до речі, ось наші Олешківські ліси, це ліси змішані. Там є і листяні, і хвойні дерева. Отже, у листяних дерев, у листяних рослин листки схожі на пластинки, а у хвойних листки дуже тоненькі, схожі на голки. Їх називають хвоєю. А ось подивіться, які у нас в природі існують дивовижні дерева. Райдужний евкаліпт на островах Гаваї. Дивіться, будь ласка. Да? Звичайно, це не, не в нашій місцевості він проростає, так, а на іншій півкулі райдужний евкаліпт.
У нас
Який гарний стовбур, бачите?
нічого собі, я такого ніколи не бачив.
Так, бачиш, як...
Юлія Олександрівна.
А ось подивіться на це дерево. Драконове дерево. Росте воно на острові Сокотра. Що, Альонушка, ти мене?
Юлія Олександрівна.
Що ти хотіла?
Я ще знаю таке дерево, яке воно дуже-дуже велике, та с- е, людина, вона дуже маленька для цього дерева.
Угу.
Воно таке товсте та високе.
Е, не секвоя? Чи може баобаб?
М, Я не пам'ятаю, як е, це дерево називається.
Так, ну добре, можливо, ми зараз його побачимо. Дивіться, брисл... бристлеконські сосни. Це найстаріші дерева на планеті. Подивіться, будь ласка, які вони чудернацькі і дивовижні.
Якщо не помиляюсь, вони існували, коли почали проростати ще у кам'яному віці.
Ну, Льош, я навіть не сумніваюсь, тому що, дивись, це найстаріші дерева. І так, діти, рослини поділяють на такі групи. Водорості, мохи, квіткові,
Рості, мохи, квіткові,
папороті,
папороті,
хвойні.
Тобто, подивіться, будь ласка, так, водорості. Де у нас ростуть водорості?
У морях, океанах, річках.
Тобто у воді, правда?
Так.
Хвойні діти – це дерева, які замість листочків мають голочки хвоїнки. Папороті – це такі рослини, переважно трав'янисті, про них ми поговоримо.
Так, і Юлія Олександрівна, можна сказати?
Квіткові рослини. Почекай, квіткові рослини – це ті рослини, які мають квітку. І мохи – це окремий вид рослин, вони стеляться на поверхнях, наче килим такий зелений виростає. Про них ми сьогодні також поговоримо. Ось подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, що це за група рослин? Ось і так, дійсно, це папороть.
Папороті.
Подивіться, це така незвичайна рослинка.
І Юлія Олександрівна.
Вона наче кущ, але й вона є трав'янистою рослиною, але її від-, відділяють зовсім в інший, в іншу групу, тому що у них е, окремий спосіб е, розмноження а, від інших рослин. Так, далі. Оце що це таке?
Мох.
Мох, абсолютно вірно. Це що?
Мох.
Це що за рослина?
Трав'янисті рослини.
Ні.
Е,
Ось у нас є види.
Квіткові.
Так, це квіткова.
Квіткові.
Звичайно, це квіткова рослина. Це які рослини?
Де хвойні.
Хвойні.
Хвойні, правильно, хвойні. А це?
Водорості.
А це є водорості. Молодці. Отже, діти, запам'ятайте, рослини, що живуть у воді, називаються водоростями. Водорості не мають справжніх органів – кореня, стебла, листків, квіток, плодів насіння. Плодів з насінням, запам'ятайте.
Хіба що морської капусти.
Вони, дивіться, в чому ж їхня користь? Вони, як і будь-які рослини, вони поглинають вуглекислий газ і збагачують воду киснем. І ось саме цим киснем дихають тварини, які живуть у водоймах. Ось саме риби дихають киснем також, але через спеціальні органи зябра, так?
Так, тому водорості дуже необхідні для водойм. Ось подивіться, будь ласка, які є різноманітні водорості. Вони різноманітних кольорів, вони є різноманітних форм, а вони є такі пластинчасті, трубчасті, з листочками, наче якісь гілочки, ну, тобто форми їхні і види є різноманітні. Зелені водорості живуть біля поверхні води. Від водоростей залежить колір води в річці та ставку. Про таку яскраво зелену воду влітку кажуть, що вона цвіте. Діти, в другій половині літа, коли ось стає дуже-дуже тепло, аж дуже спекотно, ці водорості починають інтенсивно розростатися у воді, і вода стає більш зеленою. Ви помічали таке? Ми всі живемо біля річки, тому, я думаю, всі це змогли спостерігати, коли влітку бували на річці. Де ростуть бурі та червоні водорості? Подивіться. Бурі та червоні водорості ростуть глибоко в морях та океанах. Бурих та червоних водоростей, зараз, зараз, ми не побачимо у річках, озерах там або ставках.
Юлія Олександрівна.
Це тільки в морях і океанах. Кажи, Льоша.
По-перше, з деяких червоних водоростей мож... деякі червоні мо- водорості можна навіть їсти, деякі.
Угу.
І з них роблять сосиски. А друге, що я хотів ще до цього сказати, що є така легенда, якщо у якусь ніч, свято, я не пам'ятаю, як називається, піти шукати ти цвіт папороті, то якщо його знайдеш, то станеш безсмертним. Але не, не можна повертатися назад, бо за тобою йде уся нечисть усього світу, бо вона хоче знайти теж безсмертя.
Саме, Льоша, це відбувається на свято Івана Купала. Є таке свято Івана Купала, і ось, е, і ось е, прийнято, прийнято, ну це в давнину люди так робили, звичайно, вони шукали цвіт папороті.
Так, я знаю. Я його забув трошки назву.
А чому вони його шукали? Тому що він дуже рідкісний, його важко знайти, так? І тому ось дійсно люди його шукали і вважали, що це а, Символ безсмертя, да, я погоджуюсь.
Символ безсмертя.
Юлія Олександрівна.
Далі. А, дітки, давайте далі, тому що ми не встигнемо, нам треба розглянути усі-усі рослини, ось про які групи я сьогодні сказала. Наступне, діти, це...
А можна я тоді в кінці уроку е, покажу те, що я ось це казала?
Добре, Альонушка, добре, домовились. Мохи, діти, що таке мохи? Це невисокі, переважно багаторічні рослини. Так, це ми пропускаємо. Мох має стебло та листки, але не має кореня і квіток, тому не утворює плодів з насінням. Нові рослини виростають зі спор. Ось саме це спорові рослини, які розмножуються спорами, своїми частинками. Ось подивіться, будь ласка, на дерево, і воно вкрите чим?
Мохом,
Так, зелений – це мох. Для моху, діти, дуже потрібна волога. Особливо в лісах вологих, в тропічних лісах є дуже багато різноманітних мохів.
але й отруйних.
Ось, бачите, там, де є волога, навіть між, е, між цеглинками також може рости мох. У світі налічується близько двадцяти п'яти тисяч видів мохів. В Україні налічується вісімсот видів. Діти, нам здається, що мох він однаковий, да? Ну, вкриває він поверхню, та й вкриває. Зелений та й зелений. Але ні, бачите, налічується на, навіть в Україні до восьмисот видів. Наступне, діти, найпоширеніші в Україні мохи – це зозулин льон, сфагнум. Так, переходимо до наступного. Ці рослини на нашій планеті дуже-дуже давно. Мільйони років тому вони були велетенськими деревами і утворювали на землі дрімучі ліси. Ось це саме хвощі та папороті. Бачите, але зі зміною клімату, зі зміною вологості, температури повітря на планеті, да, їхні розміри зменшились, але вони досі залишилися на нашій планеті.
І викидів.
Ось подивіться, будь ласка, ялина – це хвойна рослина, сосна – хвойна рослина, ялівець – хвойна рослина, тис – хвойна рослина. А що в них спільного і що різного, діти?
Те, що у сосни і ялини це дерево, у них один міцний стовбур.
Правда. А ялівець і тис – це що?
А, а ялівець і тист – це кущі.
Так, але вони є також, але,
У них багато маленьких неміцних стовбурців.
так, але вони також є хвойними рослинками. Хвойні рослини, діти, мають усі органи, кві-, крім квіток і плодів. Насіння утворюється в шишках. До речі, шишки бувають тільки у хвойних рослин. Чи знаєте ви, діти, що у хвойному лісі дуже легко дихати? Коли людина гуляє у хвойному лісі, у неї зникає втома і напруга, організм стає розслабленим, стрес відходить, так, і людина себе дуже-дуже гарно почуває завдяки ось саме запаху хвої і її лікувальним властивостям. Діти, ми з вами не обговорили квіткові рослини. Ви це опрацюєте у підручнику. Так, Альонушка, що ти хотіла мені розказати, показати?
Я казала те, що я хотіла е, розказати, ось називається Генерал Шерман.
Що це називається?
Ну, це таке е, велике дерево.
А, дерево таке. Угу. Добре. І так, дітки, дивіться, ми сьогодні на Я Д С розглядали різноманітні види рослин. Так? Прочитати вам завдання у підручнику і ще раз повторити види, і ще раз розглянути, які вони є, і окремо опрацювати квіткові рослини, які ми не розглянули на уроці. І я пришлю сторінки зошитів. У кого є зошит, ви виконуєте письмово. У кого зошита немає, ви виконуєте все одно завдання по зошиті, але усно. Якщо у вас є можливість роздрукувати, будь ласка, роздруковуйте.
Але нема.
Завдання зрозуміле? Ну, якщо Макар не вміє, то тоді усно пропрацьовуєте зошит.
Так. Так. Все зрозуміло.
Все тоді на сьогодні все. Я вам дякую за урок, за уроки. Тоді до завтра, до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.